Вітаю вас! Я тут зробив невеличке відео, де розповів, ну, там, трішечки інсайта. Наскільки це можливо розповідати, ви самі розумієте, є інсайт, про який краще взагалі не згадувати. Дивіться, яка ситуація. Тема от, переговори з Росією, вона була, є, її обговорюють. І щоб ви трішечки зрозуміли, про це говорять не тільки там в Вашингтоні, не тільки в Москві, не тільки в Берліні, але в Києві також. І щоб ви зрозуміли, є різні політичні, скажімо так, постаті, які по-різному ставляться до теми переговорів. Да, Зеленський чітко заявив, поки не буде перемоги України, ніяких переговорів не заперечую. Це опозиція, ну молодець. Але ж ви самі розумієте, що будь-які дії президента або влади, вони, ну скажімо, постійно в динаміки думок. І, що ви так зрозуміли, ну да, дійсно відбуваються зустрічі, ротації, консультації, де різні політичні діячі в Києві, в Вашингтоні, в Берліні, там, ну багато, висловлюють думки, одні, да, дійсно, за перемовини, другі проти. Причому, що ви зрозуміли, вони ж не говорять просто так от. Ми за переговори, тому що ми любимо Путіна. Ні, ні, ні. А висловлюють свою думку. Чому? Чому вони вважають так або не по-іншому? З іншої сторони, є ті, які говорять ні за що, теж висловлюють свою думку. І розумієте, яка ситуація? Ну, можливо, ці думки вам комусь сподобаються, комусь ні. Взагалі, думка, вона завжди має тему для дискусії. От ви послухали думку, сказали, ей, ні, це не так, треба так. Не заперечуємо. Але це ж думка. І дійсно, сьогоднішній момент, тим паче якраз ці от останні події, ракетні удари, ну, тему перемовин вони, скажімо так, десь оживили, десь про нього, скажімо, почали більше говорити, десь хтось почав про неї говорити, поміняв свою думку, таке теж є, не дивуйтеся, <laughs> що ви думаєте. І тому дійсно, з моєї точки зору, це було б доречно знати, а що ж там реально говорять, чому? Ну чому деякі говорять, перемовини треба, другі говорять, ні за що. А? Для того, щоб про це все знати, треба просто подивитись моє відео. Відео називається дуже просто. Що відбувається за лаштунками розмов про необхідність переговорів між Україною та Росією. Це відео доступне виключно спонсорам мого каналу, але всім спонсорам. Тобто для того, щоб його переглянути, треба стати спонсором мого каналу і, ну, переглянути це відео, інше відео. Не спонсор! Не потрібно. Щоб було справедливо. Тільки для своїх.
Для всіх інших, ну, значить, це буде таємниця, що і як там відбувається. По-чесному, я вважаю дуже по-чесному. Так що, всього найкраще, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.